Ми продовжуємо грати у Cities Skylines, де ми будуємо місто із геометричних фігур. В минулих відео я будував трикутний мікрорайон. Яке завдання на сьогодні? В коментарях писали на Ютубі, що хочуть овальне місто кругле. Ну, насправді воно кругле. Але зважаючи на те, що тут є перепад висот, трохи форма псується. Але коли вже забудуємо, воно таким виглядати не буде. Що це за символ? Я не знаю, що це за символ птаха. Але якщо би я був екстрасенсом, я б сказав, що це є символ добра, благополуччя та перемоги. Добре, виріжіть це. Це з ефіру, будь ласка, приберіть це єресь. Так, в будь-якому випадку. У нас є велике, велике коло. Я думаю, воно потребує того, аби зробити його з ширшої дороги. Ой, добре, добре ширшої, знаєте. Так, я би хотів тут зробити щось цікавіше, ніж просто коло. Бо звичайні кола, вони скучні. Давайте будуємо в маленьких колах ще кола. От, як вам такий? Давайте ваші пропозиції. Приймаю всі за, проти. Шість, я сказав. Шість. О, таке буде кругле місто. Ну, це вже дійсно на календар Майя починає схоже бути, правда? Ще буквально на декілька секцій. Що ж важко розрахувати. Скільки я тут взяв? Взяв шість, напевно, треба взяти сім. сім, так. Ну, о, ну, майже, май... бачите, тут прив'язка діє. Я приберу прив'язку і спробую підв'язати це. Виглядає, ніби в мене дорога вагітна. Але ок. Але ок. З цієї сторони ми це теж повторимо. Я взагалі хочу спробувати просто побудувати місто із правильних геометричних фігур, аби подивитися, як воно буде функціонувати. Не просто з вигляду, я ж взяв це як проходження, бачиш? У мене немає необмеженого бюджету. От. Ну, от таке буде гарне місто, правда? А що там по коліям? Я думаю, варто оці колії залізнодорожні про... піднести під низ. Вони будуть тут заважати трохи. Заховаю їх під низ. Та замість Фортнайту. Бодя, врахуй.
Так, добре. Тепер нам треба завести сюди. Оце шосе. Я боюсь, що якщо я сюди його заведу, у нас будуть великі проблеми з заторами. До речі, у мене така шалена ідея виникла. Слухайте, стосовно симетрії, можна таке зробити. Хороше має бути гарним. Хороше. Відносно. А тепер, ми, і тепер помітно, що це кільце встановлено не в правильному місці. Воно буде муляти очі до кінця трансляції. Я його приберу. Не пам'ятайте мені найближчим часом. Ауу! Ні, ну це топ. Зараз ми тут ще розв'язки зробимо правильні, якісь прикольні. І буде пушка-ракета. Це виглядає як струн. Але це знову ж таки, напевно, по Фрейду. Не звертайте уваги, я не тільки голодний. А, добре, ще два кільця би отак з'єднати. Півколом? Вийде в мене під колом це зробити. Сумніваюсь. Ні, півколом не вийде. Серйозно? Боже, це честь. Дякую, дякую. Я думаю, ти не один тут такий. Є тут ще два хлопчики в мене. Дуже чемних. Гарні хлопчики все говорять. Які теж приходять тільки до мене на трансляції. А що таке? Чо, чо нічого не будується? Каже, що occupied. Ну ладно. Грать з ним. Гляньте, який ми мікрорайон збудували, а? А? Хлопчики. Це, це якісь, знаєте, от малюнки на полях були в Штатах, на кукурудзяних полях. Там народ бігав і вирізав газонокосалками чи іншими тракторцями, ніби ен ел о сідали. Ну це щось от воно близько до того, правда? Ну, з таким можна жити. Добре, люкс, я задоволений. Коли наступний стрім в Телеграмі напишу. О, боже ж ти мій, що трапилось? Поки ми там будували, у мене тут півміста помирало, помирало. Дивлюсь, в мене населення падає, а ви мовчите. Так, власне, чому вони помирають? По-перше, напевно, немає достатньої кількості сміттєзвалищ. По-друге, напевно, заповнені... Чим ви хворієте?
Ага. Вон, брудна вода попала в око. Давайте перед дамбою будемо забирати воду. Ну, ти подивись на них. О, людоньки, чому у вас всіх болять животи? Не пийте з крана, це погана вода. Краще купуйте воду у спеціалізовано відведених місцях. У мене навіть крематоріїв нема. Ладно, збудую вам ще один цвинтар. Я розумію, що багато помирало, але багато і повернулося у це місто. І щоб було більше автомобілів, котрі вивозять трупаки, я збільшив бюджет е, на медицину до максимуму. Типу там плюс двісті відсотків. Можливо, треба було побудувати ще одну клініку, але є кладовище. Я додав і кладовище, я вмію грати у Cities Skylines. Тут просто, кажу, невчасно зреагував на те, що в мене почала зменшуватись кількість населення. От і все. Трабла. Е, так, я би ще один заїзд зробив. Ось прямо тут. Таким самим кільцем. Ставлю на паузу з хвилинку. Знесу отут дорогу. Реально, так, коли навіть повертаєшся, є фішки, які є у Cities Skylines два, і тобі хотілося б їх мати у Cities Skylines один. Але й без них нормально живеться. І віддавати тисячу чотириста за гру, яка не оптимізована, і велика кількість багів, ну, ні. Ми краще пограємо у Cities Skylines один. М? Все, готово. Готово. Люкс, я думаю, та. Кругле місто, елементами кругів в деяких місцях. Я думаю, воно буде функціонувати. Воно мало би функціонувати. Ага, до води прийшов. Ясно. А це що за знак? Це теж їхній знак? Я думаю, це теж один з їхніх знаків. Нам тепер доступні офіси. І я думаю, що в такому гарному місті офіси мали б займати центральну частину міста. Тому я відразу буду заповнювати е, оці частини офісами, офісними ділянками по зовнішньому радіусу, а всередині будуть високі комерційні зони. Багатоповерхові комерційні зони. Треба додати ще два парки краю. Якихось гарних. Або може навіть монумент унікальний. Що це в мене тут таке є? Плаза трансфер. Я стільки не потягну. Якби її в центрі розмістити і довести цю дорогу до неї.
Що скажете, хлопчики? Що скажете? Наскільки красиво буде виглядати це місце? Я думаю, на всі сто. Я вже не пригадую, як працює комерція точно у Cities Skylines один, але мені здається, що сюди потрібно буде провести метро, як мінімум. Ми тут будуємо овальне місто. Без модів. Я тут десь заселяв це все офісами. Зараз проведемо електроенергію і забудуємо ще один мікрорайон. Так, я вимкну поки що оці всі будівлі. Інакше по бюджету я буду просто бомжара, а мені потрібні гроші. Ну, економіка, ну, вони дуже повільно стартують, я не знаю, як, як їх ще заохочувати. Ну, є варіант, наприклад, ми можемо збільшити е, видатки на парки. Тоді вони швидше почнуть приїжджати. Бачите. вісімдесят шість, вісімдесят чотири. М? Вони чомусь дуже люблять ці парки. І от затор на в'їзді — це якраз знамення того, от сто вісім, сто два. Того, що вони реально хочуть приїхати в місцевість, де є велика кількість парків. Але нічого, помаленьку-помаленьку вони доїдуть. Цього разу це овальний мікрорайон. Я зробив під'їзди знизу і зверху. І вже почав робити невелике заселення. Як і обіцяв, в центрі у нас будуть знаходитись офіси. В центральній частині буде маркетплейси. І я думаю, можна вже почати забудовувати оцей мікрорайон. Мікрорайон почнемо забудовувати із багатоповерхів. Це буде П. Отут оцей трикутний район — це низькоповерхові, низькоповерхівки, малоповерхівки. Тут же багатоповерхівки зроблено. Правда, зелений по зеленому так собі малюється. В будь-якому випадку. Зараз ми стикнемося з особливістю того, як працюють і живуть мікрорайони з густонаселеними будівлями або з багатоповерхівками. І перш за все, що необхідно буде зробити, це додати громадський транспорт. Мет-, чи навіть метро. Без метра життя не буде.
Отако. Добре, ще тут в центрі зробимо, напевно, комерційну зону якусь. Щоб тут вліпити таке. Є в мене якісь унікальні будівлі, парки і так далі, що, що би тут пасувало. Оу, Transport Tower. Transport Tower пасує. Я так втіхаря потрошки грав, грав і таки догрався. Тепер цікаво, чи я це зможу з'єднати з основною дорогою. Ну, норм. Я думаю, воно пасуватиме. Я думаю, то пасуватиме. Окей, добре. Чого тут ще бракує? Я думаю, тут бракуватиме трошки магазинчиків. Я магазинів більше. Отут. Бракуватиме школи. Це однозначно бракуватиме школи. Але як ту школу сюди вписати? Можливо, тут з краю. Початкова одна, початкова інша. Тут можна поставити вже школу вищу. Окей, добре. Так, по бюджету у нас поки що грошей не дуже багато. Але я вимкнув поліцію, я вимкнув госпіталь. Електроенергія скоро сюди дійде. Далі. Нам бракуває, бракує парків і дитячих майданчиків. Ну, це стандартна штука, якої бракує у великих містах. Отако. І ще би, ну, парків, в принципі, вже багато. Почалось. Почалось заселення, почали приїжджати люди. Але, знову ж таки, я звернув вашу увагу на початку, що у густо заселених районах, тобто в районах з багатоповерхівками, потрібно громадський транспорт, а ще краще метро. Тут є один одненький маршрут, який от катається. Взагалі, давайте поглянемо, як, наскільки наш громадський транспорт ефективний. Ну, тут є люди, окей. До речі, по електроенергії. У мене так, така думка, що оця дамба не дуже то видає багато електроенергії. Power output нуль. Враження, що вона скоро назад потече. І це жахливо. Це жахливі новини. Я думаю, пора би вже зайнятися переробкою відходів, ну, але поки що нам ще до цього далеко. Що там по метро? Метро треба проводити. Треба прокладати станції метро, бо люди тут катаються. Ви, це свіжі прибульці, так? Чи ви на роботу їздите? Ладно, тут потрібна ще станція метро теж. Або провести ще мікро... автобусний маршрут. Ну, може дійсно зробити автобусний маршрут, котрий возитиме людей на роботу. Це все ай ті. А, я не можу прокласти сюди маршрут. Отже ж погано.
Так, це, ось, це перший маршрут, який я проклав, такий великий, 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 великий. Ось він. І тут скільки автобусів? чотирнадцять, та ні, ви про що? Ми автобусів з п'ять вистачить. Поменше громадським, більше громадським транспортом. Йо! Чо так дорого? Чому так дорого? А це я можу перемістити? А, я би оце напівкругло зробив. Це, напевно, базуючись на твоєму досвіді, який ти отримав у школі та універі. Так, грошей нема, беремо кредит. Взагалі, чого у нас нема грошей? Зажрались. Платити не хочуть. Чо, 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 чо? Хто, хто це будував такі рівні лінії метро? Воно негарно виглядає. Але в цій версії гри тут немає різниці стосовно лінії метро. Що, я вже кредит використав? Ну ви серйозно? Скільки потрібно? двадцять чотири тисячі. Беремо кредит, ладно. Це тому, що я на парки тут витрачаюсь. Думаю, чому прибутків не йдуть? Я на парки витрачаюсь по повній. Я взяв кредит, щоб добудувати гілку метро. Сподіваюсь, не буде так, як в Києві. Взагалі фігово тут вийшло. Тут не дуже так, як я і хотів. Але пустимо першу лінію, може, може буде норм. Так, по правій стороні. За годинниковою стрілкою. І по лівій стороні. Так, гілки метро ми з'єднали. Що ми не з'єднали? Ми не запустили всіх станцій. Дуже добре, дуже добре. Ну, чому, чому? О, є. Отако. О, красота буде. Але треба з'єднати ще дорогою.
М, трохи провалилось, але це вже недоліки того, що ми не використовували тераформування на початку. Забудуємо комерцію, то трохи виправить. Добре, це в нас екванаріум, акванаріум. Тут є клініка, пожежна безпека. Тут забезпечена пожежною безпекою. Та, весь, весь, весь мікрорайон забезпечений. Все, заселяємо, заселяємо. Заселяємо людьми. Парки, парки, парки. Це для парків. Правильно. Дитячий майданчик, каруселька біля п'ятисмугової дороги. М-м, навіть так. Я зроблю навколо комерційної зони теж декілька офісів. Бо вони шумні. А вже тут будуть житлові квартали. Отак от звідси. Вруньк. Погодьтесь, такі міста виглядають цікавіше, ніж звичайні прямокутні. Єдине, що я не врахував, так це комерцію. Ну все, цей мікрорайон теж забудовується. Ого, а оцей вже розрісся так добряче. У нас тринадцять тисяч населення. Приріст сто сорок п'ять за хвилину. Прекрасний показник. Місто і особливо цей мікрорайон росте як на дріжджах. Чому вони мають обов'язково бути за місто? Згадайте Личаківський цвинтар, згадайте, ой, згадайте Личаківське кладовище, згадайте Янівський цвинтар в Львові. Вони в центрі. Добре вписався, правда? А тут чому затор утворився? Всі їдуть у центральну частину. Угу. Він згадав. Тут. Ось тут редагується перехрестя. О, мені доступна сонячна енергетика. Супер. Так, тут пріоритет, стоп, тут стоп, стоп. І тут вже ви вирішуєте самі. На світлофорах, так на світлофорах.
Зараз трошки затори пропадуть, побачите. Головне правильно розставити пріоритети. Тут та ж сама штука. Обов'язково треба виставити, де світлофори, де головні та другорядні виїзди. І на в'їзд. На в'їзді першу перевагу мають люди, е, люди. Автомобілі, котрі з'їжджають з кільця. Тобто ви їх пропускаєте, ви їх пропускаєте, а ви виїжджаєте. М, гаразд. Е, в цій ділянці теж, бачите, затор зменшується. І от вони всі роз'їхались, з'їхались, і проблема була якраз в цьому виїзді. Фу. Бендер! Володар заторів. Насправді дуже ок, і якщо би ми грали зараз у другу версію Cities Skylines, то я би тут побудував кільце, але його нема. Трикутний мікрорайон відновив своє існування після невдалої спроби покращити доставку води на минулій трансляції. А круглий розпочав забудовуватись. І думаю, на наступному, у наступному відео і на наступній трансляції ми довершимо цей мікрорайон та подивимось, наскільки безпечно буде в ньому та комфортно жити.